І відразу продовжуємо. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», вже з нами. Вітаємо, пане, вас.
Вітаємо, Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергій, дуже багато новин сьогодні, позитивних новин, таких, про які хочеться з вами поговорити. І ми вже оголосили про те, що Японія вперше за 9 років обмежень переглянула свої інструкції щодо експорту зброї. І дуже багато експертів кажуть, що ось і до нас ця новина має відношення. Як ви думаєте, чи можемо ми розраховувати на те, що Сполучені Штати через те, що Японія зможе продавати їм патріоти, зможуть і нам щось надати?
Ну, Японія завжди була патріотичною країною. Я думаю, що цей патріотизм може поділитися і з нами. Звичайно, є певний натяк. До чого там натяк? Уже є розмова про те, що дійсно ця тема новинна, вона пов'язана з патріотами. І, власне, те, що патріоти можуть додаткові, звичайно, з'явитися в Україні, це новина, яка має нас усіх тішити, особливо вона доречна, коли зараз лунає сигнал повітряної тривоги. Ми знаємо, що як мінімум два борти Міги-31 у повітрі, і вже й була ціль пущена, правда, ребівська, наскільки я так розумію, але кинжали можуть все рівно летіти. І, звичайно, питання протиповітряної оборони для нашої держави залишаються надзвичайно важливими, тому що територія держави велика, звичайно, створити якийсь такий купол 100% захисту, на жаль, не вдасться фізично, ми це розуміємо прекрасно, але будь-яка додаткова допомога, вона, звичайно, буде і на часі, і збереже українське життя. Тому новина дійсно прекрасна, і, бачите, вона сьогодні, я так думаю, отримала і продовження, але вже в інших новинах, я думаю, що про них ви обов'язково теж будете питати.
Звісно, ми не можемо не спитати вас про три літаки. Та, і про три літаки, які бомбардувальники Су-34 сьогодні силами ППО було збито, знищено. Чи заважали ці літаки, які було знищено на південному напрямку, чи заважали ці самі літаки нашим південним регіонам? Що це було за літаки, задля чого вони використовувалися і кому вони несли загрозу?
Так, є повідомлення від командувача повітряних сил. Я думаю, що зараз це активно дуже обговорюється в українському суспільстві. Це зрозуміло, тому що новина, вона надзвичайно приємна. Ми говоримо про винищувачі-бомбардувальники Су-34. Вони мали бомбардувати район населеного пункту Кринки, це лівий берег нашої Херсонщини. Попередньо, я думаю, що ця інформація відсотків на 99 є, скажімо так, вже, ну, відповідає дійсності, це те, що ці літаки, вони вилетіли з аеродрому Морозовськ. Якщо хто пам'ятає, то нещодавно було таке певне попередження для цього військового аеродрому, коли туди прилітали безпілотники, українські комарі, так? Було пошкоджено під час стоянки один з цих літаків, як мінімум один, було уражено також відповідно радіолокаційну станцію. Не почули попередження, а сьогодні взлетіли і бачимо, що невідомими ракетами ці три цілі були знищені. Надзвичайний успіх, звичайно, і ці невідомі ракети, вони наводять цей жах на російських пілотів, тому що почалося все, як завжди, починається принаймні в Україні, а можливо в світі, з Одеси, тому що той бомбардувальник, який свого часу було, ну, там більше тижня знищено, навіть 2 тижні знищено, коли він намагався атакувати саме одеський напрямок. Ми говоримо про збитий бомбардувальник у морі. Тоді російські профільні пабліки говорили про те, що якась невідома зброя з'явилася, я перепрошую, у укропів, невідомі ракети, і до цього часу вони так і не знають, що ж це могло бути. Власне, сьогодні ми показали, що такі ракети є, і вона не одна. Ми не будемо зараз розповідати, чим могли збити ці літаки, але вона сама по собі прекрасна. Прекрасна тим, що вони загрожували в будь-якому разі не лише лівому березі, могли бути використані в тому числі і на нашому південно-одеському напрямку. Тому це збереження українське життя, це загроза, яка стала хоча б на 1% менше.
Дуже сподіваємося, що таких позитивних новин буде все більше і більше. І дякуємо нашим дійсно європейським світовим партнерам, які надають таку нам допомогу, і нашим хлопцям, які швидко опановують всю техніку, яка б не прийшла до них, все що завгодно. І вони зі всього готові збивати всі ці літаки, які знущаються над нами. У тому числі ми сподіваємося, що все ж таки, хоча б у 24-му році ми побачимо в нашому небі обіцяні літаки, які обіцяла нам надати Європа, Америка. Як ви сподіваєтесь, і чи сподіваєтесь ви, що ми почуємо або побачимо новини про те, що дійсно ці літаки з'явилися і вони теж можуть захищати і наше одеське небо?
Я не думаю, хоча це можливо, дійсно, що, ну, навряд чи, але все-таки сподіваємось. Я теж сподіваюся, бо це приємні моменти, що ті самі F-16, про які ви говорите, ми говоримо, навряд чи вони будуть здійснювати якісь такі демонстраційні польоти в небі над Одесою, над південними теренами. Краще вони спрацюють зараз, ну не зараз, а з часом уже на тих напрямках, і південних в тому числі, де мають працювати. І ворог відчує на собі, так, в українському небі з'явилася авіація, підсилена авіаційна компонента, і вона приносить результат. Результат має бути найголовніший у тому, що ворог менше, на мою думку, буде все-таки Сподіваюся, використовувати якраз авіаційне озброєння, ті самі каби, які, ну, м'яко кажучи, дошкуляють нашому правому берегу, які впливають в тому числі на ведення бойових дій і на лівому березі. Я кажу про той плацдарм, ті невеличкі поки що плацдарми, які є на лівобережжі. І літаки ворожі, вони будуть на більш далекій відстані знаходитися від нашого переднього краю, від лінії фронту, і менше загрожувати тим військам, які знаходяться і виконують відповідно бойові завдання. Ну і, можливо, дійсно, ще раз повернусь до початку своєї відповіді, ми все-таки побачимо хоч один F-16, який зробить такий демонстраційний політ в небі над Одесою. Я думаю, що це буде прекрасно, символічно, ну, просто суперово.
Ну, чекатимемо цієї миті. А ще хочеться дізнатися у вас щодо ворожих кораблів у Чорному морі. На сьогоднішній день, ну, вони не надактивні, як це бувало раніше, так, і якщо порівнювати навіть з кінцем минулого року.
Да.
Чи може це свідчити про те, що ми маємо якусь нову таку потужну і ефективну морську зброю, яка змушує їх залишатися на своїх місцях або навпаки ховатися десь? І чи можуть ну, мешканці Одеси, Одеської області бути більш-менш спокійними через відсутність обстрілами, ну, тими самими калібрами носії, яких є у Чорному морі?
Ну, давайте для розуміння ситуації, що обстріли калібрами, вони можуть відбутися, ну, буквально цієї хвилини. Це не для того, щоб когось залякати, а навпаки заспокоїти, що ракетна загроза саме з калібрів, з моря, вона є постійною. Поки є кораблі Чорноморського флоту, поки є сам, власне, Чорноморський флот, і поки ці кораблі споряджені цими крилатими ракетами морського базування типу «Калібр». Це зрозуміло. З іншого боку, ми розуміємо теж прекрасно, що зараз основна частина ракетоносіїв ЧФ знаходяться у Новоросійську, як мінімум 9 одиниць. Одна одиниця знаходиться в Севастополі, і всі вже знають про те, що спорядження калібрами відбувається саме в тимчасово окупованому українському місті Севастополь. Для того, щоб відстрілятися, а потім з Новоросійська прийти до Севастополя або з бойового чергування, треба пройти певну відстань. Вона на сьогодні не є безпечною, тому що, впевнений, і вдень, і вночі чатують морські малюки, які готові з задоволенням врізатися в борт будь-якого ракетоносія або військового корабля Чорноморського флоту Російської Федерації. Тому і є, скажімо так, оця тривожність у діях Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну і, власне, ми говоримо про те, що сьогодні домінування Чорноморського флоту Росії немає у Чорному морі. Сьогодні немає, вірніше, флот не може виконувати свій функціонал так, як він це виконував ще хоча б рік тому. Тому в будь-якому разі треба реагувати на сигнали повітряної тривоги. В будь-якому разі калібри в тому числі збиваються силами протиповітряної оборони. Загроза, я вже сказав, що вона існує, але подивіться з іншого боку, як сьогодні одесити реагують, на мій погляд, на новини щодо бойової ситуації в морі. Набагато спокійніше, ніж це було, там, півроку, а тим більше рік тому. Ми пам'ятаємо, з якою жадібністю всі відслідковували, а що ж там у Чорному морі, а скільки ракетоносіїв. На сьогодні, бачите, трошки цей ажіотаж інформаційний спав, а спав тому, що завдяки нашим військово-морським силам, силам оборони Півдня, флот відігнали, дихається легше.
Але при цьому не треба забувати про те, що є і балістика, та сама, яка сьогодні зранку нам загрожувала.
На жаль, для нас Крим, так, це болюче місце, болюча точка. І, знаєте, ми ж не даремно пов'язуємо певним чином, коли аналізуємо ситуацію бойову безпекову на півдні нашої держави, саме питання Одеси, безпекового компоненту з питаннями Криму, тому що Крим – це дійсно балістика, це Онікси, якщо ми про них говоримо. Ми говоримо про Джанкой, про ці локації, ми, звичайно, говоримо і про Севастополь в тому числі, ми говоримо про Чауду, ми говоримо про Балаклаву, тобто шахеди. Дійсно, Крим для нас є таким тривожним місцем з одного боку, а з іншого, подивіться, які є тенденції на сьогодні, це не випадковість. Коли в Одесі є певні події, відбуваються з тими ж шахедами, то, як правило, до Криму прилітає все рівно. До Криму я маю на увазі військові об'єкти Російської Федерації. І це буде відбуватися. Воно буде відбуватися постійно. Я сподіваюся, буде нарощування цих зусиль для того, щоб процес демілітаризації Криму, він пройшов ефективно і стане основою для подальшої деокупації нашого українського півострова. Тому побажання, якщо в Одесі гучно, то в Севастополі, будь-якому іншому кримському місті кава має бути зі смолою, так воно і буде.
Ну і сьогодні вночі ми знов таки потерпали від дронової атаки. І на Одещині було збито 3 дрони. А вони знов таки, наскільки ми бачимо, на припортову інфраструктуру націлилися.
Абсолютно вірно, це мета одна з основних для них, тому що це те, що пов'язано з економікою. Економіка – це те, що живить сьогодні і оборону, і, звичайно, Збройні сили України. Не допустили влучань прямих, і, слава Богу, працюють мобільні вогневі групи. До речі, дуже ефективно працюють сили оборони в особі протиповітряної оборони, зенітних ракетних підрозділів. Уламки, так, уламки – це теж певна біда, тому що пожежі після падіння, як бачите, як правило, виникають. Тут головне теж наголошувати про те, щоб люди йшли до укриття. Сьогодні, слава Богу, ніхто не постраждав, тому що почули тривогу і сховалися. Оце добре, оце правильно. Ну і пожежу локалізували, молодці, дуже швидко.
Ну і знову ми хочемо наголосити, що дуже часто в соцмережах ми бачимо, як оці мобільні групи просять по допомогу. Вони збирають і на будь-які пристрої, і на ліхтарі, і так далі, і так далі. Тож, українці, одесити, ваша допомога, вона в першу чергу сприяє тому, що ви можете сидіти собі спокійно і знати, що все буде збито. Але при цьому не треба сидіти просто вдома або там дивитися на небо і чекати, коли все зіб'ється і нічого не впаде. Звісно, ми бачимо, як падають уламки. І от днями, на жаль, в Одеській області навіть дрон збитий впав у будинок і загинула людина. Тож, будь ласка, не нехтуйте сиренами. Ми вже практично 2 роки про це кажемо. Але при цьому знаємо, що люди є такі, які устали від того, що туди-сюди бігати. Ну, бачите, треба все ж таки бігати вдень, вночі, підіймати дітей, особливо дітей, і ховатися від навіть уламків цих дронів. А наскільки взагалі цей уламок, він вибухово небезпечний? Ну це ж не повністю дрон падає, да? Це його шматочки, або інколи буває, що і цілий дрон може впасти.
Абсолютно вірно. Ну, є бойова частина, яка вибухає і від відповідних моментів, в тому числі і удару. Це по-перше. По-друге, що стосується уламків, звичайно, є руйнування після цього падіння, особливо потрапляння, а вибухова хвиля. Давайте про це не забувати. Це те, що вибиває скло, це те, що вибиває там рами, в тому числі віконні. Ну і це уламки будівельні, які летять потім, на жаль, в людей. Добре, якщо це добре, наскільки це можливо, якщо це обходиться там певними порізами або по м'яких тканях тіла могло вдарити. Тому дякую, що нагадуєте одеситам про те, що треба йти до укриття. Уламки, так, це теж біда. І, до речі, хотів би подякувати за ті смаколики. Одесити надають допомогу, в тому числі і підрозділам добровольчої нашої української добровольчої армії, які теж працюють над тим, щоб захищати наше небо. І за ліхтарі подяка, і за рації подяка, і за планшети в тому числі. Дякуючи вам, тепер споряджені ці екіпажі, вони працюють.
До речі, ну якщо говорити це про добровільну допомогу, так, а якщо говорити про потреби, які є на сьогоднішній день, можливо, знаєте?
Ну, дивлячись для якого підрозділу, ви бачите сьогодні, якщо ми говоримо там про окремі бригади, ті, що на фронті діють, звичайно, основні зусилля це для держави, для того, щоб більш дієво ці бригади діяли, зберігали життя своїх бійців. Це, звичайно, ми говоримо про дрони. Тема відома. Тут, як кажуть, не треба жаліти, хто скільки може, треба скидатися, купляти ті дрони, які є вбивчими для ворожої техніки, які є очима наших підрозділів. Це те, що на сьогодні найголовніше. Ну, якщо хтось хоче купити танка, я думаю, у цьому теж немає особливих проблем. Можемо знайти, домовитися і цей танк від Одеси подарувати. Це не проблема.
Дякуємо вам і за позитив.
Дякуємо.
Дякую за час. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь».
Навзаєм, друзі.
Дякую. Мирного дня, тримайтеся. Так, ми продовжимо. Ми, як і завжди це по п'ятницях буває у нас, ми від оперативної ситуації переходимо до культурної ситуації. І сьогодні у п'ятницю ми не можемо не поговорити про наших дітей, для яких все ж таки новорічні свята – це все ж таки свята. І треба робити все, що завгодно, все, що є в наших силах, щоб наші діти все ж таки відчували, що дитинство продовжується, що там війна війною, але вони повинні бути живі, здорові, веселі, радісні і знати, що ми піклуємося про них. І от сьогодні про те, як підтримати казку для дітей, поговоримо за лічені хвилини у нашому проєкті «Код доступу». Це буде дуже цікава співбесіда, тож залишайтеся з нами.